Е, трошки перекусили, взяли у Лілічки. Хотіли в Альбінки шийку, а Альбінки немає, шийки нема. Е, видно, продала. Та й пішли в Лілічки, взяли, хотіли крилишки, теж улетіли крилишки. Взяли ляшки. Ну, понятно, всі з'їли по одної, я по дві. Взяли горчичний хліб. Слухайте, в нас тут на привозі продається горчичний хліб. Прямо коли піднімаєтесь на ступеньки, з лівої сторони, да, з лівої. Ну, е, ви знаєте, вкусніше, хліб, е, хліб весь вкусний. Но цей особливо вкусний, именно горчичний, дівчатки. Він просто тає, як моя ікорочка. Ну, я, правда, без ікорочки їла, а дві такі ляшки приличні, пів булки хліба, особливо. Я люблю цілушки, знаєте, цілушки — це коли, кажуть, цілуватися треба. От я люблю його, я люблю, дівчатки. Сіла, вмала морла, еле дихаю, звісно. Но передачки починаємо робити, дівчатки. І, значить, Леся нафасувала. Я вам показала ікру. Слухайте, показати теж треба. Леся нафасувала по сто, по двісті грам. Девочки, кета вісімсот гривень сто грам, горбушка сімсот гривень за сто грам. Ми отаке стекло робимо, тому що стекло, ви знаєте, ми передаємо на передачу.
А чого вона не в холодильнику?
Тому що ми його тільки нафасували і показуємо, а потім положимо все. А, а чого ти мене піддергуєш чи що? А? Люба моя е, Олеся, е, не видно, то я тобі показую. От холодильник. Коли товар фасується, щоб його показати, ми ставимо його наверх. Но зараз на дворі зима. І навіть якщо воно постоїть трошки на дворі, я люблю, коли товара багато. І в холодильнику, і на ай, закрити, бо аж замерзла. Я люблю, коли люди приходять, і говорять, а я хочу от нижню банку. Та й щоби тисяча чотириста — тисяча шістсот гривень творить чудеса. Я вам дам. Е, а Леся подковернула, чого вони не в холодильнику. Так я тобі дала, жіночка, ответ. Ти чуєш мене?
Чуєш?
Ти мене чуєш? Ні, ви не вздумайте, що зараз мені напишуть. Як ти говориш з тою Лесею? Вона ж
Ні, ну просто коментую, да, чому не в холодильнику?
Тому що не хочу. А це що для тебе таке? Шкафчик для вещей чи що, чи для обуві? Так, дивіться, то ладно. Ну, все вже. Ми це, я вам, Леся, я тобі дала ответ на вопрос? Все.
І не тільки мені.
І не тільки мені, дівчатки, я получила, ну, ви знаєте, делікатес, це приходить в такому ящику. Лесь, ти до мене. Е, Передвинутий пластиком, тому що це, ви знаєте, що, ну, е, дуже вкусна ікорочка, і саме головне, е, я люблю її брати, тому що, о, упала, продасться, дивіться. Вона, от, вона вся суха, отак я вам показую. Дивіться, вона вся сухенька, це не маловажно. Це ми знімаємо на кіноефект, я люблю кіноефект. Дивіться, видно, що сіре зерно? Видно, да? Подивіться, любу баночку, яку я беру, вона вся сіренька. Плюс це ми зараз положимо, ну, цю зараз точно в холодильник положу, цю нельзя, дивіться. Значить, собираємо заказики. Вот дунаєчка, дунайка копчена, дунайка солена, рулетик, лящик. И пошла жара, лящик, и корочка. Полкило горбушки, просто полкило горбуши уезжає на Київ. Потім тут заказик, потім, дивіться, дівчатки, я вже вам казала, для нас не важливо, скільки ви візьмете. Чи ви кілограм брюшок візьмете, чи що. Вот одна рибулечка, оцей кусочок рибки пустяк на триста вісімдесят гривень. На триста вісімдесят гривень і ми його передаємо. У мене немає ограничень заказів.
Е, Банка маслін триста гривень, е, сто п'ятдесят гривень баночку сьомги даже дівчинка брала, немає ограничень. Так що, любі мої друзі, ми вже зібрали чотирнадцять замовлень, знаєте, ну дякувати Богу за те, що воно є. Я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Сьогодні так, завтра так. Саме головне – це торговля. А ще саме головніше, любочки мої, дивіться, цей товар, дивіться, я ж спеціально красила, дивіться, муа, муа, муа. Любіть свою роботу, свій товар, а він буде любити вас. Так, так, ну, кінець робочого дня. Так, це...
Да, это под конец, только я быстренько тоже сфотографирую.
Конечно, сфото. А є якесь письмо від кого? Є якесь послання?
Это через меня
А ну, а хто передав?
я передал.
Ви передали?
Не передал.
А від кого?
А від... А може ось тут є? Десь тут
Давай сейчас ми...
Там все
є.
Давайте, давайте.
расписано.
О, фотоотчет?
Все розписано.
Да.
Є?
Что, что?
Фотоотчет є?
Уже есть.
Уже є, дякую. Так, мої хорошенькі.
Давай подивимось.
Вы говорили, что на что переживать. Все, не переживать, все нормально. <laughs>
Я переживаю? Ні, я не переживаю. А сирень?
Нет, мне сказали, что она не в настроении. Надо поднять настроение.
<laughs>
А, що я не в настроєнні, підняти настроєння треба.
Да. Да.
Ні, ну, <laughs> ну добре. А сиреневі тюльпани, Лесь, я ж їх так люблю.
Давай подивимось, хто.
Звідки ви знали? У нас ще є время читати?
І- Ну, є ж тільки сорок сім секунд.
Та ні, сорок, ні, виключай, хоч і другий рок. Так, вітаємо. Світуля, від, Леся, від воїнів З С У.
Можна я отак?
Дякуємо вам за вашу підтримку. Боже, Леся, я вже буду плакати. Бажаємо вам процвітання та міцного здоров'я. Не з- Не зважайте уваги на злі язики, бо то, бо то все не впевнені в собі люди, які тільки доросли до рівня нести негатив. Боже, стихи цілі, Лесь, а ви людина з великим серцем та щирою душею. Якщо вам люди плюють в спину, це означає, що ви попереду них. Слава Україні! Боже, я ще буду плакати. Героям слава!
Героям слава.
Так, мої хорошенькі, ні, ну, <laughs> я зараз буду плакати. Настроєння, воно все, ви знаєте, ну як настроєння? Настроєння в нас завжди є, було і буде. Просто бувають такі моменти, такі трошки, знаєте, як ото е, їдеш на газу, потім газ збиваєш, да?
Качели, да, качели, жизненные качели.
А? Ой, ці жизненні качели, ну я так думаю, що <laughs> ми качаємося, да, Коть? Ми, знаєте, ми будемо качатися медленно, но уверенно. Боже, я вам дякую. А тюльпани, а ти тримала сиреневі, сиреневі тюльпани. А тв... Ой, вони класні, я обожнюю такі. Леся, красиво тогда. Дякую вам. Героям слава. Мої хорошенькі. Добрий вечір, хорошого. Давай, давай, коробочку. Сьогодні дякувати Богу, дякувати вам. Робота, знаєте, було сьогодні, скільки у нас кусочок було? Скільки, Леся? шістнадцять?
Я, ну, десь так.
Те, що треба тягнути тетрадь? А де тетрадь?
Да. Шукаю, шукаю последний номер.
Ні, зараз, подожди.
Посилочки, звісно, ні, ну сьогодні п'ятнадцять посилочок і дякувати, всі оплачені. Але хочу сказати, знаєте, посилочки, одна рибулечка, одна колбаска, ну нічого. Е, тут е, сама бутилка, сам процес бутилки великий, он до кусочок малосолки. Я хочу вам сказати, дівчатки, що ж замовлення, ви мої умнички. Ви знаєте, з первого, з начала нового року всі вони оплачені. Хай вона невеличка, але вона посилочка. Навіть кусочок рибулечки, ви знаєте, що ну, вкуснішої рибульки нема ніде. Це я вам говорю зарані мільйон процентів. Тому що у кожної хазяйки, знаєте, свій товар має якусь ізюмінку. У нас ізюмінка — це наша рибулечка. Вона дійсно вкусна, дійсно малосольна. І, ну, значить, так вона якось солиться, понімаєте? А хоча соль, головне, я завжди казала, коли ви її змиваєте, не вмакуйте в неї, це саме головне. Так що, любі мої, дякую, що ви в нас є, дякую за роботу, дякую вам за все. І не забувайте, що ми є. І передачки ми передаємо з восьми утра до часу дня. Ваша адреса і заказ. Саме головне, тільки на Viber. Добрий вечір, любі наші друзі, добрий вечір.
Добрий вечір, дорогі наші подкупщики.
Ой, тихо. Мені ця, е, цей лебідь має розбити голову. І хочеться співати: "Ах, білий лебідь на пруду качає Свєткину голову", да? Зайчик, а? Леся, добрий вечір. Лесь, добрий вечір.
Через нього добрий вечір можна і без голови остатися.
Через цього лебедя можна і без голови остатися. Так, наші хорошенькі, время вже що, пів шостого, ми будемо потихесенько собиратися додому, робити тяп, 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 тяп. Лесь, ти що, сидиш? Хоч скажи добрий вечір, хороший вечір, тако поз... я тако боком стою.
Добрий вечір, хорошого вечора, позитивного настрою, тихої ночі.
<laughs> Чуєте? Чуєте, я тако стою боком, тому що якщо я стану тако, я закрию всіх.
А я вище тебе, ми так вліземо всі.
<laughs> Да, я тако собі дивлю, тако легесенько, наче така худесенька боком.
Да.
Коли стою боком, така худенька, а коли стою, то й широченька. Так, любі наші, ну що, дякую вам за все, всім хорошого вечора, тихого вечора.
Е.
Попрацювали. Ой, по- да я покажу, я покажу, я покажу. Я покажу, я покажу. Боже, сиреневі, це сиреневі, це вообще, ой, краса неймовірна. Да, краса неймовірна. Так що, любі, дивіться, отакого вам настроєння. Ось ви приходите додому і красуні, зуставші, заморені, а у вас на столі оцей тюльпанчик стоїть, да, всі тюльпани. Я вам їх всі в ленту кидаю, і всіх вони є. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. І що, Костенька?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Дорогі наші Костя, ну це святое, це ж завжди треба казати.
Це давай.